Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. На даний момент, напевно, вже кожен знає, що для того, щоб почати торгувати криптою, треба пройти верифікацію особи. Раніше це було не обов'язково, але часи змінюються і зараз це саме та процедура, яку необхідно пройти, щоб почати торгувати. Сьогодні я хочу розповісти, як пройти верифікацію на біржі Binance, як це зробити у самий простий спосіб та почати свій шлях у інвестиціях. Але тут варто зазначити, що основний критерій для проходження верифікації є досягнення вами 18 років. Більше, по суті, нічого не потрібно. До речі, посилання до реєстрації на біржі Binance я залишу в описі до цього відео. Отже, переходимо до реєстрації. Після того, як ви впишете свій мейл-адрес та пароль до аккаунту, у вас з'явиться сторінка з верифікацією особи. На початку реєстрації треба заповнити про себе всю необхідну інформацію, згідно того, як написано у вас в паспорті. Заповнюєте своє ім'я, після чого ім'я по батькові та прізвище. Після чого ви вказуєте вашу дату народження та обираєте громадянство. Після цих дій ви вказуєте місто проживання. Сюди я впишу Київ. Ви тут заповнюєте дані згідно з тим, як у вас написано у вашому закордонному паспорті, та записуєте свій номер телефону. І так, переходимо до останнього етапу, де потрібно обрати, через що саме ви будете підтверджувати свою особу. До речі, зараз є варіант це все верифікувати через Дію, але я покажу, як це зробити старим способом. Тут важливо обрати саме паспорт старого формату, якщо ви хочете підтверджувати свою особу через закордонний паспорт. Тому як ця процедура займає найменшу кількість часу, і майже за 10 хвилин вам вишлють емейл, в якому вас поінформують, чи вдалося вам пройти верифікацію, або що треба змінити для того, щоб її пройти. Тут у людей може виникнути питання, яке фото треба завантажувати. Сюди ми вставляємо тільки одну сторінку з закордонного паспорта, саме цю його частину, після чого відправляємо, і все, після чого чекаємо відповідь, яку вам відправлять протягом 10 хвилин, чи підтверджують вам цей документ або ні. Також є варіант підтвердження через Дію, якщо ви є громадянином України. Для того, щоб пройти верифікацію, ви заходите на цю сторінку, де у вас буде QR-код, який ви повинні відсканувати з вашого телефону. Після чого ви натискаєте, що завершили цю процедуру, та відкривається сторінка з очікуванням перевірки. Якщо у вас все буде гаразд з самим документом, то верифікація буде пройдена успішно. Тож, сподіваюсь, вам це відео допомогло пройти верифікацію та ви почнете торгувати на цій біржі. Підписуйтесь на канал та далі більше.